VanEck – авторитетний інвестиційний холдинг, який зміг злетіти після серйозного ризику банкрутства. Історія почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли Джон Ван Ек, емігрант з Нідерландів, заснував VanEck Global. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році значна частина портфеля компанії складалася з акцій золотодобувних організацій. І до тисяча дев'ятсот вісімдесятих VanEck мала значні прибутки. Але в вісімдесят шостому році ціна золота впала з вісімсот доларів до двохсот п'ятдесяти доларів за унцію, що поставило компанію під ризик банкрутства. І як же компанії вдалося викарабкатися і стати глобальним лідером на ринку? VanEck – першопрохідець у галузі E T F. Компанія подала на біткоін E T F ще у дві тисячі сімнадцятому році та найпершою на Ethereum E T F. Зараз компанія має більше ніж дев'яносто мільярдів доларів активів, з яких сорок відсотків криптофонд. А в січні двадцять четвертого року холдинг запустив A T N. Читайте більше у дописі під Reels.